Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. Викладачі СумДУ пройшли освітній курс з удосконалення інженерної освіти під час війни.
Репозитарій СумДУ у топ-30 репозитаріїв світу і лідер в Україні.
Студенти Наукового інституту права СумДУ прослухали лекції фахівців з Естонії і США.
Студенти СумДУ завоювали комплект медалей на чемпіонаті України з легкої атлетики.
Про ці та інші події університету далі у випуску. Викладачі СумДУ пройшли освітній курс з удосконалення інженерної освіти під час війни. 9 науково-педагогічних працівників факультету ТСЕТ пройшли інтенсивний курс від провідних науковців Японії. Навчання проходило в рамках міжнародного грантового проєкту Follow-up Cooperation Training for Ukraine on Issue Specific Training Industrial Technology Education, який фінансувався Japan International Cooperation Agency та ESD Consortium in Aichi. Під час курсу було викладено не тільки питання останніх досягнень в інженерії, а й питання ментального здоров'я людей. Йшлося про важливість кадрового потенціалу для забезпечення якісної освіти, досягнення цілей сталого розвитку, особливості реконструкції будівель. Викладачі факультету ТСЕТ мали змогу обговорити особливості вдосконалення навчального процесу. Здобуті знання використані при підготовці двох концепцій, у яких визначені сучасні виклики української інженерної освіти та викладено чіткий план дій для її вдосконалення під час війни.
Репозитарій СумДУ у топ-30 репозитаріїв світу і лідер в Україні. За даними зимової версії 2023 року рейтингу Transparent Ranking від Webometrics, репозитарій Сумського державного університету посів перше місце серед інституційних репозитаріїв України за кількістю документів, проіндексованих Google Scholar. У загальному рейтингу електронний архів наукових праць СумДУ на 27-му місці серед 3922 інституційних репозитаріїв світу і на 38-му місці серед 4048 репозитаріїв світу. Наразі колекція репозитарію нараховує 88 тисяч праць науковців та студентів СумДУ.
Студенти Наукового інституту права СумДУ прослухали лекції фахівців з Естонії і США. На тему «Право збройних конфліктів» відбулася лекція професора міжнародного права Школи права Таллінського технологічного університету Євгена Цибуленка. Лектор розповів про загальні засади міжнародного гуманітарного права, зокрема визначив основні поняття та категорії права збройних конфліктів, зазначив на важливості їхнього розуміння та розмежування, визначив принципи та джерела міжнародного гуманітарного права. Окрема увага була приділена захисту жертв війни та особливостям притягнення до відповідальності за вчинення воєнних злочинів. Ще одну лекцію для здобувачів другого магістерського рівня вищої освіти за спеціальністю «Право» провів зарубіжний неакадемічний стейкхолдер Стівен Вангелі, колишній поліцейський зі штату Флорида, США. Пан Вангелі розлого розповів про американське федеральне законодавство та кримінальне законодавство штату Флорида. Здобувачі залучилися до дискусії з приводу міжнародної співпраці у кримінальних справах між США та Україною.
Студенти СумДУ завоювали комплект медалей на чемпіонаті України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні, що проходив у місті Київ. Серед дорослих золоту медаль у складі естафетної четвірки Сумської області вибороли студенти навчально-наукового медичного інституту СумДУ Євгеній Швець, Андрій Нечипоренко та Олександр Погорілко. І ще одну золоту медаль Олександр Погорілко завоював у бігу на дистанції 400 метрів. Срібною призеркою стала студентка навчально-наукового медичного інституту Діана Гончаренко. Бронзову медаль отримала студентка навчально-наукового медичного інституту Анастасія Осокіна. Серед молоді нагороди отримали: золото – студентки навчально-наукового медичного інституту Діана Гончаренко та Кристина Юрчук. Срібло – студент навчально-наукового інституту права Нікіта Маслюк. Бронза – студенти навчально-наукового медичного інституту Євгеній Швець, Валентина Авраменко, Вікторія Баранівська та студент факультету технічних систем і енергоефективних технологій Дмитро Торгачов.
У СумДУ відбувся чемпіонат Сумської області з пауерліфтингу пам'яті Андрія Дмитрієва. Учасниками змагань пам'яті захисника України, майстра спорту, стронгмена Андрія Дмитрієва, який загинув під Бахмутом 1 січня, стали 60 спортсменів із Сум, Кролевця, Глухова, Краснопілля, Шостки та Білопілля. Проректор СумДУ Олександр Бріжатий зазначив, що Андрій Дмитрієв тренувався на базі нашого університету і запропонував зробити змагання пам'яті захисника України щорічними і традиційними. У нас є гарні умови для проведення змагань з пауерліфтингу. Ми завжди раді приймати спортсменів на базі СумДУ, підкреслив Олександр Бріжатий. Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.